Вітання всім, хто хоче відсвяткувати початок відпустки зі своїм хвостиком. Сьогодні ми запускаємо святковий режим для песиків без петард, але з келихами та морозивом. Так, серйозно, бо Woof&Brew зробили щось настільки круте, що ми не змогли пройти повз. Уявіть собі, літній день. Ви чилите на терасі з келихом лимонаду, а поруч ваш хвостик з охолодженим смаколиком або власним пивом. Тепер це не вигадка, а справжня реальність. Woof&Brew – це бренд, що знайшов спосіб поєднати турботу, користь і настрій. Тож давайте розберемось, що це за морозиво, вино і пиво для песиків, чим вони корисні і чому без них це літо не літо. Почнемо з Ice Pops. Що може бути краще в спеку, ніж морозиво? Не тільки для нас, а й для песика. І ось тут в гру вступають Paw Pops – трав'яні охолоджуючі, супернатуральні льодяники для чотирилапих. Просто заморожуєш і маєш готовий смаколик, що не просто освіжає, а ще й оздоровлює. У складі пелюстки троянд, лайм, женьшень, квіти липи, натуральна карамель. Усе збалансовано без цукру, барвників чи ароматизаторів. Але найцікавіше – формат подачі. Можна дати як морозиво в тубі, можна вливати на корм, додавати у лікімат або навіть змішувати з водою. Виглядає це круто, працює ідеально, а хвостик точно подякує щасливим хрускотом. Особливо класно дається після прогулянки або купання. Це не просто смаколик, це момент радості у форматі плюс 4 градуси. А тепер напій для тих, хто любить чіл на дачі з друзями та келихом. Bottom Sniffer – це пиво, створене спеціально для твого песика. 100% натуральний, безалкогольний напій на травах без винограду і газу. Смак легкий, аромат пряний, вигляд як справжнє пиво. Його можна виливати в миску, додавати до корму або подавати у вигляді святкового шоту. У складі набір трав, які покращують травлення, знімають напругу і підвищують настрій хвостику. І головне, це емоційна історія. Пиво – це про компанію. І тепер, коли ви з друзями щось святкуєте, ваш песик більше не просто біля миски, він з келихом, тільки з Dog Friendly. А якщо ваш улюбленець не фанат вечірок і більше про затишні вечори з панорамним видом, йому точно підійде Posh Pooch Bucket Bay.
Це безалкогольне вино для песиків, освіжаючий напій на основі натуральних трав, розроблений ветеринарами без винограду і цукру. У ньому вишуканий аромат, легка текстура і абсолютно безпечна формула для чотирилапих. І виглядає він так, що навіть ваш інстаграмчик буде вдячним. Подавати можна просто з келиха або з миски, але красиво, або додати до вечері як топінг, і ваш гурман отримає справжнє гастрозадоволення. Це той самий варіант, коли хочеться зробити хвостику маленьке свято, навіть якщо це просто середа. Тепер чесно, навіщо це все? Бо турбота – це не лише про аби не хворів, це про досвід, ритуали, емоції. І водний баланс – це реальна проблема у спеку. Песики часто не допивають воду, особливо коли їдять сухий корм. А от ароматний трав'яний напій чи охолоджений льодяник – це вже інша історія. І вони справді допомагають підтримати гідратацію без стресу. А ще це спосіб бути ближче. Поруч у моменті, з келихом, з увагою, з хвостиком. А тепер приємне, ми даруємо 3 сети всіх трьох новинок Woof&Brew – морозиво, вино та пиво. Тобто одразу 3 переможці отримають по одному з кожного виду і зможуть влаштувати справжню вечірку з хвостиком будь-де. Як виграти? Просто! Напиши в коментарях, як ти любиш проводити час зі своїм хвостиком. Постав лапку вподобайку і підпишись, щоб не пропустити ще більше смачних новинок. Тож, якщо ти хочеш, щоб турбота була не обов'язком, а моментом щастя, обирай Woof&Brew. Що може бути кращим за келих охолодженого вина разом із хвостиком? Заглядай у MasterZoo, де на тебе чекають всі ці святкові новинки. І пам'ятай, хвостики – це не просто улюбленці, це компанія для кожної пригоди, навіть якщо ця пригода – келих вина на балконі. До зустрічі і обов'язково обійміть свого песика.